Поки в Германії обід п'ятнадцять хвилин. Хочу записати таке маленьке відео для водіїв, початківців, хто хоче йти працювати водієм, коли в Германії або в Польщі заказ обгону заборонено обганяти. Та краще не обганяйте. Зараз буде маленький такий примір. Дивіться далі. Бачите, в Польщі заборонено обганяти, тут ще перед границею знак стоїть. Заборонено обгін, а як пацанюри працюють. Я не винуватий, впереді їде чувак сімдесят п'ять, я їду за ним. А це преться теля. Багато грошей має, багато заробляє, тому наша рубрика. <laughs> А нам все равно, а нам все равно. А ззаду опача! Щас подивимося, інтересно. Буде що, не буде що. Аж, аж так от трошечки вийду, бо аж інтересно стало. І чи будуть вони там тормозити, чи ні. Ну, бачите, той, що обганяв, от його вже й тормознуло, і вже йому, вже йому пишуть штраф. Коротше так, то лучше, лучше не спішити, спокійненько собі їхати. І все буде good.